Так далее. То есть рабство. В рабстве рождаются, в мучениях они живут, в темноте их мучают, в слезах они умрут. Шприцы с зеленым выходом из клоаки прогресса, слезы, доведенные до кипения, сжигают кожу. Обугленные и уродливые на коленях у человека, поставлены там лишь ради мыла для рук. Микрочипы в головах покалечат их навек, не излечит их никто, даже сам человек. Он не в силах излечить их уродство и убогость, в силах лишь остановить вивисекцию. В страхе черной иглы у них капают слезы, когда чистишь зубы пастой Colgate, вспоминаешь углерозы. Это, собственно, все. Хотелось бы еще раз напомнить, что сегодня Международный день вегана, что я искренне поздравляю всех, кто пришел к этому от чистого сердца, кто действительно понимает, что это очень важно в нашей жизни, что планета у нас одна, что животные должны жить на свободе, что люди — это люди, животные — это животные, и не нужно к ним мешать. Собственно, еще раз поздравляю всех с праздником. Всем спасибо.
Дякую всім, хто дочекався, достояв. І перед завершенням виступить людина, яку я взагалі не знаю, але він сказав, що в нього є гарний віршик, де зустрічаються вегани. Прошу, представся, зачитай нам його.
То есть вообще я не планировал выступать, но я пришел сюда, я послушал ваше творчество, и я вспомнил один стишок, который я написал давно, когда мне еще было 16 лет. Он называется «Бойня», и особенность его заключается в первой букве каждого слова. Бывает, бешено боится боец бросаться в бой бесстрашно. В бою бывает больно биться, в больнице будет безопасно. Безликой бойне белый бред, бороться с бомбой бесполезно, с бомбежкой будет больше бед, и бой бросает будто в бездну. Богатый будет богатеть, бросая в бой боеприпасы, бойцы в бою будут беднеть, без смысла биться, будто барсы.
Ну і на завершення прочитаю я вам, я не знаю, один, напевно, тільки вірш, наскільки вас ще вистачить. Завек. Завек це розшифровується як зелений веган, ну, оксюморон, як ви розумієте. Не спиняйся, зелені ідеї проростають в тобі. Вираз став давно, з часом його ліс забере. Ти став агресивніший, кажуть дівчата, зробивши півкроку. Головне вчасно повернути назад. Не вбивай, не сприяй навіть цьому. Іноді корчування необхідне. Нікуди від цього не дінешся.
Щоб не чіпати те, що можна лишити недоторканим. Всі ці популяції на ареалах рідко потребують людського втручання. Омий свою душу в гірських потічках. Не заважай, хай гук закриє страхи, захворіти, бути почутим. Нині твоя молитва проста. Пробач мені зрубані кущики, деревцята, подяка тобі за гриби та їжу, яку ти для нас приготував. Коли легот нагадає про всюдисутню присутність, пам'ятай про шосту, ніколи не забувай. Аля тут ні до чого, просто хмари заплутались в зелених горах і вселяють надію, що не все так погано, що вирішиться криза, навіть кліматична. Чи омине тебе чаша ця, температура підвищилась, місцеві альтернативи майже не думають починатися. Та прийшов час укріпити береги, заглянути зелені в очі, бо час збирати каміння давно вже настав. Дякую всім за увагу. Це був літературно-музичний вечір на фестивалі «Дій». Дякую всім, хто прийшов. Всіх з Днем Вегана.